Добре, всім доброго дня. Розпочинаю роботу. Постійна комісія Тернопільської міської ради з питань містобудування. На розгляд комісії винесено порядок денний, який складається із 57 питань. На засіданні комісії присутні четверо депутатів, кворум затриманий. Прошу проголосувати за порядок денний за основу. Хто за? Всі за. Чи є додаткові пропозиції?
Так, прошу доповнити порядок денний питаннями поновлення договору оренди Наконечній Марії Омелянівні під житло 110 метрів за адресою Мостова 3 і дозвіл Махніцькій Галині Володимирівні на розроблення проекту відведення площею 41 метр, Енергетична 2А, гараж гаражного питання.
Хто за за доповнення? Всі за. Ставлю на голосування порядок денний в цілому. Хто за? Всі за. Прошу. Слухаємо перше питання.
Дати дозвіл Пастух Марії Михайлівні на розроблення проекту землеустрою площею до 1000 метрів під житло Монастирського 19. Проживання.
Хто за? Всі за.
Затвердити Якимець Марії Миколаївні технічну документацію 25 сотих село Малишівське під житло.
Хто за? Всі за.
Затвердити проект землеустрою за адресою вулиці Лесі Українки під гаражі в гаражному кооперативі «Східний Тернопіль». Двоє людей 26-28 метрів.
Хто за? Всі за.
Затвердити проект землеустрою 6 сотих Степана Балея 24, Щепанюк Анні Зіновій. Під житло проживає.
Хто за? Всі за.
Дати дозвіл міської Наталії Михайлівні на розроблення проекту землеустрою площею 6 сотих на Вітовського 1 під житло. Проживає.
Хто за? Всі за.
Внести зміни в пункт 3 рішення міської ради про затвердження проекту землеустрою ОСББ Миколи Леонтовича 20 і доповнити його пунктом. Визначити частину земельної ділянки орієнтовною площею 137 метрів, землі загального користування без права огородження та забудови. Це в зв'язку з тим, що сусіди, маючи земельну ділянку, почали там зрізати якісь дерева, і цю земельну ділянку ми робимо як загальне користування, щоб там могли паркуватися вони.
Зрозуміло. Хто за? Всі за.
Юрій Георгійович, дякую.
Затвердити проекти землеустрою Енергетична 2А, гаражному кооперативі «Будівельник». Громадянам двоє громадян.
Хто за? Всі за.
Затвердити Кремінській Марії Володимирівні 392 метри під житло Гірина 22А.
А що там за То не є
Проживання. Так, з ОСГ під город. Я кажу, з ОСГ під житло. Але це біля їхнього будинку, де вони проживають.
Хто за? Хто проти? Хто утримався? Всі утрималися.
Юрій Георгійович, ви утримались?
Утримався, та як всі.
Всі утримались.
Дати дозвіл Казмірчуку Олександру Михайловичу на розроблення проекту відведення площею до 55 метрів під гараж номер 4 з адресою вулиці Миколаївська, 1.
Хто за? Всі за, рішення прийнято.
Затвердити Білову Світлані Миколаївні проект землеустрою по зміні цільового призначення площі 12 сотих під житло, Глибочанська, 15, зміну з ОСГ під житло.
Хто за, хто проти, хто утримався? Всі утрималися.
Затвердити приватному підприємству «Крата Тут» проект землеустрою площею 173 метри для будівництва обслуговування об'єктів туристичної інфраструктури за адресою вулиці Брестська, 4. Припинити Тернопільській обласній організації Всеукраїнської спілки автомобілістів право постійного користування площею 173 метри. Перехід права власності. Спілка автомобілістів подала приміщення 173 метри, відповідно, закріпляється та сама земельна ділянка без зміни цільового призначення.
Хто за? Всі за, рішення прийнято.
Затвердити Кінику Богдану Степановичу Жайлабу Олександрі Іванівні технічну документацію площею 10 сотих, весела 28 під житло. Проживання. Спільна сумісна власність.
Хто за? Всі за.
Затвердити Мельнику Борису Петровичу технічну документацію площею 34 метри, гараж номер 38 за адресою Бомбілівська, 28, гараж до 5 будинків.
Хто за? Всі за.
Надати Юнику Олегу Ігоровичу земельну ділянку площею 124 метри для обслуговування будівлі торгово-побутового призначення за адресою Степана Бандери, 112. Це було земельна ділянка поруч з такою, водоканал прокладав мережі, відповідно, магазин перемістили на територію відділу технічного нагляду і припиняється право користування відділу технічного нагляду, надається йому.
Зупинка Збаразький поворот.
Так. Там, де вони робили колодязі, водомережі і заставили його ну, зруйнувати свій магазин і перенести на другу сторону.
Хто за? Всі за.
Поновити Шмирку Івану Михайловичу договір оренди земельної ділянки під обслуговування приміщення текстильна 28 площею 12 сотих.
Хто за? Всі за.
Рішення не прийнято.
Дати дозвіл Хемичу Олегу Васильовичу на розроблення проекту землеустрою площею до 61 метр, гараж за адресою вулиці Дивізії Гоща.
Хто за? Всі за.
Затвердити товариство Тернопільська компанія «Пріор» проект землеустрою площею 11 сотих під сервітут паркування автотранспорту за адресою вулиці Гайова.
А де це, що це таке було?
А то, що вони робили дорогу, розширяли дорогу і відповідно в неї забрали частину земельної ділянки, і ми туди дали їм під сервітут і паркування. Там розширяли дорогу.
А де це?
Там на Гайові.
Та я тепер.
Ну, де Пріор, де це гудок?
Біля алігатора? За алігатором.
За алігатором туди вверх, наліво, перед мостом наліво.
Наліво дивлюся.
Хто за? Всі за.
Дати дозвіл Шульні Нелі Ярославівні на розроблення проекту землеустрою площею 393 метри під житло, вулиця Природні, 34.
Добираючи.
Ні, хату проживання.
Хто за? Всі за.
Затвердити Бойко Ользі Васильівні Чарнижеві Ігорю технічну документацію під житло, спільна сумісна власність. Це припиняється, батько помер і на двох переходить.
Хто за?
Затвердити Нижній Руслані Богдані технічну документацію площею 11 сотих під житло, вулиця Горішня, 30, село Дерск.
Хто за?
Затвердити проект землеустрою в гаражному кооперативі «Текстильник» під гаражі двом людям Андрійцеві Барабашу.
Голосуємо. Хто за? Всі за.
Затвердити проект землеустрою площею 6 сотих, будівництво житлового будинку Подільська 6, Тарасу Ярославу Михайловичу. Проживання.
Хто за?
Юрій Георгійович, ви за?
Дати дозвіл Борко Надії Дмитрівні на розроблення проекту землеустрою площею 788 метрів під житло Чернівецька 24.
Да, я за.
Проживання.
Хто за?
Затвердити проект землеустрою площею 700 метрів для будівництва обслуговування житлового будинку Олени Теліги 10, Кириченко Наталії Семенівни. Під житло проживання.
Хто за? Всі за.
Затвердити проект землеустрою 273 метри під житло Миколаївська 115, дріб 228 Антончаку Ярославу Михайловичу. Цукрова.
Хто за? Всі за.
Затвердити Гурулю Михайлу Романовичу, вулиця Незалежності 6, 7, село Малишівці, 25 сотих під житло.
Хто за? Всі за.
Затвердити Ніколаєнко Івані Ілліні проект землеустрою гараж номер 1 з адресою вулиця Миколаївська, 1.
Юрій Георгійович, ви за?
Постійно за.
Під гаражом.
Хто за?
Ще раз, ще раз.
Затвердити 127 метрів Миколаївська 115, дріб 172, Гладкому Андрію Івановичу під житло. Цукрова.
Всі за.
Затвердити проект землеустрою 505 метрів Миколи Миколайовича 11, Греку Миколаївичу. Під житло проживання.
За.
Затвердити Кізілові Галині Олександрівні, Кізілові Анастасії Вячеславівні технічну документацію 198 метрів під житло Сумка 22.
За.
Затвердити проект землеустрою енергетична 2 гаражному кооперативі будівельник четверо людей.
За.
Дати дозвіл Низької Ярославі Михайлівні на розроблення технічної документації площі 23 сотих, центральна вулиця, село Плесківці, під житло.
Хто за? Всі за.
Затвердити проект землеустрою Івана Петрушевича 10, Воловичу Андрію Юрійовичу площею 3 сотих під житло.
Хто за? Всі за.
Затвердити Поперняк Галині Петрівні технічну документацію 19 сотих, центральна 17, село Городище під житло.
Хто за?
Затвердити Бабіченко Марії Михайлівні технічну документацію площею 25 сотих, вулиця Громіч 17, село Вертелка під житло.
Хто за? Всі за.
Затвердити Мультан Марії Миколаївні технічну документацію площею 800 метрів під житло Центральна 9, село Городище.
Хто за? Всі за.
Затвердити Петровському Петру Антоновичу та Сидій Марії Антонівні технічну документацію площею 25 сотих з ставом 3, село Городище, житло.
Хто за? Всі за.
Дати дозвіл Козлику Сергію Анатолійовичу на розроблення проекту землеустрою площею до 36 метрів під гараж за адресою вулиця Руська, 6. Є гараж, право власності.
Хто за?
Грашський металевий.
Ні, ні, це капітальний.
Брови.
Так.
Всі за.
Дати дозвіл товариству «Спеценерго» на розроблення технічної документації площею 21 сота за адресою вулиця Бродівська, 60 для обслуговування підстанцій розміщення експлуатації об'єктів подачі електричної та теплової енергії.
Хто за? Всі за. За монастирський.
Шикненко Михайло Миколайович, розроблення технічної документації з провулок Замонастирський під гараж 16 метрів.
Хто за? Всі за.
Пункт передати Оконській Зінаїді Павлівні безоплатну власність земельну ділянку під гаражом номер 369 Степана Будного 23, гаражний кооператив.
Хто за?
Дати дозвіл Парфіну Роману Антоновичу на розроблення проекту землеустрою Лукановича 8, приміщення 2 у дріб 1, 4 сотих під склад збірно-роздрібний склад.
Хто за? Всі за.
Внести зміни в рішення міської ради за адресою Будного і замість слів для проходу проїзду та до багатоквартирного будинку з приміщенням громадського призначення читати для проходу проїзду та паркування транспорту. Це ОСББ.
Угу.
Потім внести зміни в пункти котеджне містечко Новий Гай замість вулиці Миколаївська, 115, читати Миколаївська, 115А. Площа Кручку, зміна площі, зміна в відсотках, це продаж земельної ділянки з стартової ціни 10%, читати 1% зміни до законодавства. Мінімально має бути 1%.
Хто за? Всі за.
Дати дозвіл Ілляшку Дмитру Дмитровичу на розроблення проекту землеустрою, гараж номер 722, вулиця 160, гаражний кооператив.
Хто за? Всі за.
Затвердити Жмуду Олегу Борисовичу технічну документацію площі 25 сотих, вулиця Незалежності, 65, село Малшин.
Хто за? Всі за.
Вважати таким, що втратив чинність пункт 4 рішення міської ради від 3.3.23 року. Це пункт щодо погодження комунального підприємства «Тернопільський, внесення змін, розроблення технічної документації щодо земельної ділянки з кадастром номер такий-то, вулиця Тролейбусна, 7А, без зміни площі цільового призначення.
Хто за? Всі за.
Затвердити проекти землеустрою за адресою вулиці Лесі Українки, гаражний кооператив «Східний Тернопіль» громадянам, двох громадян.
Хто за? Всі за.
Дати дозвіл до зберігання Андрійні на розроблення технічної документації площі 25 сотих, вулиця Уляrecька, 3, Кобзарівка.
Хто за? Всі за.
Дати дозвіл Вуйді Світлані Олегівні на розроблення технічної документації 25 сотих, село Чернихів, вулиця Центральна, 1, і житло.
Юрій Георгійович, ви за.
Хто за? Всі за.
Дати дозвіл Кілик Ользі Степанівні, Кілику Олександру Михайловичу на розроблення проекту землеустрою площею 650 метрів під житло Степова 3.
Хто за? Всі за.
Затвердити проект землеустрою Миколаївська 15 225 Акоп'яну Ашоту Вільгельмовичу, Цукрова. 126.
Хто за? Всі за.
Затвердити проект землеустрою Чайковського 42В, Мельнику Олегу Володимировичу 169 метрів під житло.
Хто за? Всі за.
Поновити товариство «Орлан 3» до оренди земельної ділянки площею 14 гектарів на 7 років для ведення товарно сільськогосподарського виробництва з адресою село Верховна. Це фермер.
Воно вже йшло, так?
Ні, це що воно, це, а це від другої ділянки.
І нашим.
Так, наша ділянка.
Хто за? Всі за.
Юрій Георгійович, ви за, так? Дякую.
Затвердити Карпіку Ігорю Ніконовичу технічну документацію площею 2 сотих під житло Степова 29.
Він там живе десь.
Так.
Хто за?
Надати ОСББ «Звуки 8» постійне користування земельної ділянки 88 сотих під обслуговування багатоквартирного житлового будинку.
Хто за? Всі за.
Дати дозвіл товариству «Епіцентр Н» на складання проекту землеустрою площею 119 метрів сервітут для проходу проїзду та проїзд до адресу вулиці Поліська.
Хто за? Всі за.
Затвердити акціонерному товариству «Райффайзен Банк» технічну документацію площею 366 метрів для обслуговування будівлі кредитних фінансових установ Патріарха Йосипа Сліпого 8.
Хто за?
Поновити Наконечній Марії Омелянівні до оренди земельної ділянки площею 110 метрів під житло за адресою вулиця Мостова 3.
Хто за? Всі за.
Дати дозвіл Махніцькій Галині Володимирівні на розроблення проекту землеустрою площею 41 метр під гараж номер 15, вулиця Ідентична 2.
Хто за? Всі за. Всім дякую за увагу. Роботу комісії закінчено.